Можете зосередитись на окремих персоналях з точки зору кадрових ротацій, які запропоновані президентом України, і станом на зараз, як ви їх для себе розумієте?
Перше, є ряд кандидатур, які належаться до компетенції президента. Це і міністр оборони, міністр закордонних справ. І е, ви згадали про голову Служби безпеки. Е, так, президент е, подає Верховній Раді на призначення або на звільнення кандидатуру керівника голови Служби безпеки. Подає. Але рішення звільняти чи призначати того чи іншого кандидата на посаду голови Служби безпеки – це є виключна компетенція Верховної Ради. Так пише е, Конституція України, сто шоста стаття, пункт чотирнадцять, що президент подає, а Верховна Рада призначає. Тобто це кандидатура, яку призначає Верховна Рада за поданням президента. Тому о, в ситуації, коли м, діючий голова Служби безпеки просто написав заяву і президент вважає, що він вже пішов у відставку, це не так. Бо так пише закон. І тому, о, допоки Верховна Рада не відпустила його з тої посади, навіть якщо він написав заяву на о, звільнення, то все одно, допоки Верховна Рада не прийме рішення про його, скажімо так, звільнення, він має виконувати обов'язки. Тому в цій ситуації при діючому голові Служби безпеки призначати іншого тимчасово виконуючого обов'язку, це є перевищення не те, що повноважень, це є порушення сто шостої статті Конституції України повноважень президента.
Тобто, по факту, ми маємо правову колізію. Ви на це зараз е- натякаєте, пане Микола?
Саме так. Саме так, тому що ну, там чітко і однозначно написано, хто призначає, хто звільняє, і там немає. І, якщо би, умовно скажемо, якщо би Малюк, умовно, став недієздатним, внаслідок хвороби, там, чи, чи не дай Боже, з ним щось сталося, тоді гаразд, тоді ми погоджуємося, що в умовах воєнного стану це можна зробити. Але е, генерал Малюк, живий, здоровий, е, йому очікується, що йому призна... ну, запропонують якусь іншу посаду, значить він є дієздатний. То, тому в цій ситуації ми точно маємо е, юридичну колізію, називаємо це м'яко так, юридичну колізію. І навіть е, закон про, е, про воєнний стан не дає повноваження, не дає повноваження звільняти голову Служби безпеки, якого призначає Верховна Рада.
Угу.
Вибачте, я, я так наголошую на цьому моменту, бо це дуже важливо, що в президентсько-парламентсько-президентській республіці саме парламент це приймає рішення. Президент мав право звільняти і призначати тих осіб, хто є безпосередньо йому підпоряд... ну, Це право надано по закону і по Конституції. Керівник служб, керівник Головного управління розвідки, будь ласка. Його заступники, будь ласка. А голова Служби безпеки – це, це інша парафія, яку призначає Верховна Рада.
Чи буде фракція «Європейська солідарність» піднімати це питання на найближчих там засіданнях Верховної Ради, там, коли там у нас сесія? Нагадайте, будь ласка.
Так, наступного тижня заплановане засідання Верховної Ради з вівторка по п'ятницю. Європейська солідарність, я думаю, буде однозначно, ми будемо говорити про ці кадрові призначення. Я думаю, однозначно ми будемо висловлювати свою позицію. І ми будемо звертати на обов'язковість дотримання Конституції усіма суб'єктами владної вертикалі, включаючи і президента.
Чи бачите і якийсь передвиборчий підтекст ви взагалі? Бо багато аналітики щодо цього у цих кадрових змінах, перестановках, так чи інакше, які відбуваються. Пане Миколо.
Чесно кажучи, логіка з цих звільнень, логіка звільнень тих чи інших ефективних керівників спецслужб для нас не зрозуміла. Ми не почули, чому ефективні керівники Головного управління розвідки, Служби безпеки повинні піти з своїх посад.
Угу.
Незрозуміло, адже ми бачили протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років надуспішні бойові дії підрозділів, які були підпорядковані цим керівникам. Тому для нас це не зрозуміло. Якщо, якщо говорити з точки зору логіки політичної, то ми бачимо, що один з, з не політиків, скажімо так, офіцерів, зокрема Кирило Буданов, який має високу підтримку у суспільстві, який має підтримку серед військових, був знятий зі своєї посади і призначений в Офіс Президента. Ми розуміємо, що хтось мусив очолити офіс і займатися такою буденною марудною справою, яка є в Офісі Президента. Але чи є, але чи це є саме той підхід, який е, для України важливий зараз в умовах, коли багато операцій зав'язані на керівнику головного управління розвідки? Таким чином його забираючи, це що? Це просто послабити е, бойовий потенціал чи намагання е, рейтингового діяча, військового діяча взяти під своє крило і таким чином намагатися його як, втримати близько біля себе для того, щоб його політичні його політичні е, як то, амбіції чи перспективи е, тримати під контролем. Тут е, дуже багато таких запитань, які ну, дуже скептичні. Скептичні в плані того, наскільки це в інтересах країни. Я маю на увазі звільнити керівника головного управління розвідки.
Буквально два дні тому, п'ятого січня, ми знову ж таки стежили за судовим засіданням Верховного суду України у справі щодо позову п'ятого президента України щодо введених проти нього санкцій. І це засідання було перенесене на тридцяте січня, бо представниця президента, нині діючого Володимира Зеленського, захворіла, відповідно, згідно кодексів адміністративного судочинства та, та раптово.
Раптово. Раптово.
Ну, знаєте, всяке в житті трапляється, я так скажу.
Буває.
Здоров'я то для кожного з нас з одного боку важливіше, але там раптовість здивувала дійсно, тому що, ну, я розумію, чому ви акцентуєтесь на слові «раптово». Це було одне фактично з останніх можливих засідань у цій справі, тому що там сорок-п'ятдесят сторінок, здається, доказів мали ще розглянути. Фактично Верховний, ну, суд мав йти до нарадчої кімнати після того, і по факту, можливо, п'ятого січня ми мали б почути справедливе, я наголошую, рішення у цій справі, але цього не відбулося. Перенесено на тридцяте січня. Чи щось нове ви плануєте почути за два з половиною тижні під час чергового засідання Верховного суду України? Чи знову хтось раптово захворіє?
Ми сподіваємося, що Офіс Президента, в якому працює не один юрист, і Державне управління справами, яке оплачує заробітну плату усіх працівників, юристів, які є в Офісі Президента, і на яке ми платники податків витрачають більше п'яти мільярдів гривень на двадцять, на дві тисячі двадцять шостий рік, знайдеться і все-таки тридцятого числа е, Зеленський буде представлений у суді своїми що не сам особисто, то принаймні будуть ніяких зловживань, бо це, те, що відбулося позавчора, я був також був на цьому суді і бачив це особисто, і це розглядається як е, те, що ми бачили, як раптово захворіли, перевеси і так далі. Це як е, спроба затягування, затягування е, розгляду е, по суті справи, і друге, це зловживання е, суду, судовими процедурами. Ми вважаємо, що тридцятого числа має відбутися і нарешті і завершити цю річну е, тяганину. Вже, вже, це вже дванадцятий місяць пішов, як відбуваються е, Як відбулася оця незаконна річ з цими е, санкціями на діючого політика, який, до речі, було справді підмічено, що він єдиний діючих політиків, які на якого накладені санкції як в Росії за антиросійську діяльність, так і в Укра... і в Україні. Це парадокс. Ну, п'ятий президент, який в дві тисячі чотирнадцятому році очолив протистояння з, ну, Російською Федерацією і зараз має санкції і супроти Росії, і сьогодні разом з російськими цими діячами проти нього вже діючим президентом, ну, така, ну, такі санкції накладені. Тому ми сподіваємося, що Верховний суд покладе край цьому беззаконню і буде справедливе рішення, і право і правда восторжествує.
Спасибі вам за ваш ефір. Почули вас і за ваш час, зокрема, Микола Величкович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», доєднувався цієї миті. Побачимось неодмінно.